Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні пропонуємо вам аграрний гороскоп посіву озимих культур у вересні дві тисячі двадцять третього року. Дуже багато наших підписників мають досить великі ділянки землі і використовують для посіву озимих культур, озимої пшениці, озимого жита та інших культур. Отож, ми виконуємо ваше прохання і зараз розглянемо у вересні та у жовтні найкращі дні для посіву озимих культур. Отож, перший період у нас у вересні буде він один, двадцять третього вересня, починається після дванадцятої години до кінця доби, та двадцять четвертого вересня з початку доби до двадцять першої години. Ось так краще буде видно. А тепер йдемо в жовтень. У жовтні дуже гарний період зразу після спаленого шляху місяця. І це у нас буде період в тільці. першого жовтня починається після дванадцятої години дня до кінця доби та другого жовтня всі двадцять чотири години. Наступний період в Козерозі при зростаючому місяці двадцятого жовтня з сьомої години ранку до кінця доби та двадцять першого жовтня всі двадцять чотири години. Зараз ми вам покажемо весь ось так, весь агрогороскоп, аграрний гороскоп посіву озимих культур у вересні та жовтні місяці дві тисячі двадцять третього року. Чому саме ми вибираємо ці періоди? Ми, до речі, і у себе вдома для того, щоб отримати гарне насіння якісне, ми сіяли жито для того, щоб отримати в цих періодах, які називаємо, для того, щоб отримати гарний врожай насіння і потім його використовувати для сидератних культур. Що стосується стрільця, це відповідає на питання наших підписників, то стрілець не підходить для того, щоб отримувати гарний врожай саме зерна. Для зелених сидератів це дуже гарний час, а ось для зерна ці періоди, коли ми сіємо насіння, сіння, насіння гарно проростає, дуже добре укорінюється, гарно проходить час зимівлі та весни і потім набирає гарні зерна, дає нам добрий врожай пшениці, озимої пшениці, жита і інших культур. Ну що ж, наше відео добігає кінця. На цьому ми завершуємо. Дуже коротке відео, але дуже важливе. Це ми розуміємо з ваших повідомлень. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі.